Братуха, ти не на тих батона кришиш. Відпускай сталкерів. Вони нам за кришу башляють.
Стопе! Султан що, поняття попутав? Вільних щемити треба! Нахер вам такий бугор, пацантре?
Та ну нахер такий гнилий базар. Короче, мочимо козлів!
Гей, сталкере, виручай! Ці гниди нас тут замкнули, мужик, випусти нас. Ми без води другий день. Подохнемо тут. Самим не вибратися.
Добре. Я допоможу вам.
Ми як не намагалися вибратися. Все без сенсу. Двері міцні, без ключа не відчинити. Він має бути в Вадіка. Цей мудак замкнув нас. У нього пика вся в шрамах. Точно не переплутаєш. Ну що, ключа знайшов?
В процесі.
Він тільки Вадіка має бути. Дивись в нього. Вся пика в шрамах. Точно не переплутаєш.